Доброго дня! З вами Станіслав Калінченко. І сьогодні ми розглянемо тему натуральні числа, число 0, цифри, запис натуральних чисел, урок номер 2. На минулому році ми з вами вивчили дану тему, треба трішечки її повторити. Нагадую, що числа, які використовуються для лічби предметів, називаються натуральними. Тобто 1, 2, 3, 4 і так далі – це натуральні числа. Очевидно, що найменше натуральне число – це 1, найбільшого натурального числа не існує. Для запису натуральних чисел використовуються цифри від 0 до 9. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. За допомогою цих цифр можна записати будь-яке число. Сьогодні ми з вами порозв'язуємо трішки вправ з підручника Олександра Істера «Математика 5 клас». Номер 134. Знайди закономірність і продовж ряд на три наступних числа. Давайте уважно подивимося на числа, які в нас представлені в першому номері. Це число 1253, 1257, 1261, 1265 і 1269. Якщо ви уважно подивитесь, то кожне наступне число більше від попереднього на 4. Тобто, якщо до 1253 додати 4, буде 1257. Потім додамо 4, отримаємо 1261 і так далі. Стає очевидним, що наступними числами в даному ряді будуть числа. 1269 плюс 4 буде 1273, плюс 4 – 1277 і плюс 4 – 1281. Зрозуміло, що даний ряд можна продовжувати. Наступний номер. Задача номер 141.
Тато одержав зарплату 8050 гривень. Мама на 1050 гривень менше за тата. Брат отримав стипендію, що становить п'яту частину від маминої зарплати. Бабусина пенсія на 320 гривень більша, ніж стипендія брата. Який загальний бюджет сім'ї на місяць? Розв'яжемо дану задачу по діях. Перша дія. Ми можемо обрахувати, скільки грошей отримала мама. Бачимо, що вона отримала на 1050 гривень менше за тата. Тобто перша дія, яку зарплату отримала мама. Очевидно, нам потрібно від 8050 відняти 1050 і отримаємо 7000 гривень. Друга дія. Ми бачимо, що брат отримав стипендію, яка становить п'яту частину від маминої зарплати. Ви знаєте, як знайти п'яту частину, правда ж? Але спочатку поставимо питання. Яку стипендію отримав брат? Я не знаю, чи він брат, можливо, це син, але давайте так, як задачі. Яку стипендію отримав брат? І щоб знайти якусь частину від числа, треба це число поділити на цю частину. Тобто 7000 поділити на 5 дорівнює 1400 гривень. Звичайно ж, ви можете перевірити це, поділивши в стовпчик. Третя дія. Сказано, що бабусина пенсія на 320 гривень більша, ніж стипендія брата. Тобто ми дуже просто можемо знайти, яка пенсія у бабусі. Ключовим є те, що вона більша на 320 гривень від стипендії Брата. Тобто, яка бабусина пенсія? Пенсія. І якщо на 320 гривень більше, значить нам потрібно 1400 додати 320 і отримаємо 1720 гривень. Тепер, щоб дізнатися, який бюджет всіх членів родини, треба всі суми зарплат, пенсій, стипендій, які вони отримали, знайти разом, тобто додати. І останнє питання: який загальний бюджет сім'ї? Ну, місячний, звичайно ж. Який загальний місячний бюджет сім'ї? І додаємо. Тато отримав 8050 гривень. Мама отримала, можемо додати в стовпчик, 7 тисяч гривень. Брат отримав стипендію 1400 гривень. І бабуся отримала пенсію 1720 гривень. Додаємо. 0 зносимо. 5 плюс 2 – 7. 4 плюс 7 – 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1, 1, 1 і 7 – це 10 і 8 – 18. Тобто ми бачимо, що бюджет сім'ї на місяць, доходна частина, склав 18 170 гривень. Пишемо відповідь. 18 170 гривень. Бажаю успіхів!